Hi, my dear students!
Hi. Hello, everyone.
You are on my channel, you're welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови з нуля. Це курс для початківців A1 English for Beginners. So, how are you today? What's up? I hope you're fine. Сьогодні ми з вами маємо вже 14 заняття. Lesson 14. If you're ready, we can begin.
We can begin.
To be ready означає бути готовим. If you are ready, якщо ви готові, we can begin. Ми можемо почати. Begin – дієслово, яке означає те саме, що дієслово start – починати. So, let's start. Що ми сьогодні вивчатимемо? Перше, поговоримо з вами про те, як запитати, котра зараз година, і як відповісти на це запитання. What's the time? What is the time? Який зараз час, котра зараз година? Також ми продовжимо говорити про daily routine – розпорядок дня. Вивчимо нові слова стосовно цієї теми. Проте, спершу, як завжди, розминочка. Ви будете дивитися відеофрагменти і виконувати завдання після кожного відео. Отже, перше. What do you hear? Що ви чуєте? Приготуйтеся, відеофрагмент.
Every morning, Peppa and George brush their teeth. Every morning, Peppa and George brush their teeth.
Отже, читаємо всі варіанти A, B, C, D і вибираємо правильний. Наш правильний варіант відповіді. Every morning Peppa and George brush their teeth. Щоранку Пеппа і Джордж чистять свої зуби. Готові до наступного відеофрагменту? Translate into Ukrainian. Слухаємо та дивимось відео та перекладаємо на українську.
I love you very much, and I know I'll see you soon. I love you very much, and I know I'll see you soon.
Правильний варіант відповіді D. Я сильно люблю тебе. Я знаю, що скоро побачу тебе. І ще один фрагмент. Translate into Ukrainian. Те саме завдання. Дивимось відео.
Don't listen to this man.
It's too early.
Don't listen to this man.
It's too early.
Наш правильний варіант відповіді A. Ще дуже рано. It's too early. На цьому розминочка закінчується і переходимо до теми нашого уроку. What's the time? Котра година? В англійській мові, коли ми говоримо про час, ми вживаємо такі буквочки, як AM та PM. AM означає час з 12 години ночі і до 12 години дня. From midnight to noon. Midnight – це середина ночі, 12 година ночі. Noon – це 12 година дня. І саме ці 12 годин, проміжок від 12 ночі до 12 години дня, ми будемо позначати буквочками AM. Що стосується PM, це час з 12 години дня, весь день, вечір і до 12 години ночі. Дивимося на наш годинничок. Якщо в нас годинник показує третю годину дня, то як ми скажемо, котра зараз година? It's 3 p.m. Якщо це третя година дня. А якщо третя година ночі? It's 3 a.m. А якщо в нас буде 3 години 30 хвилин, як ми скажемо? Тут все просто. It's 3:30. 3:30. Відповідно, якщо це день, буде 3:30 p.m., а якщо це ніч, 3:30 a.m. Якщо наш годинник показує рівно 12 годину дня, полудень, ми скажемо It's noon. Або ви можете сказати It's midday. Середина дня. Midday. Аналогічно, якщо це 12 година ночі, ми скажемо It's midnight.
Давайте потренуємося і скажемо, який час у нас записаний у стовпчику нижче. 4:20 p.m. Це котра година? It's 4:20 p.m. Це день чи ніч? Це день, так? Тому що PM – це з 12 години дня і до 12 години ночі. Наступне 4:40 p.m. Як ми скажемо? It's 4:40 p.m. 4:40 дня. 6:10 a.m. Це котра година? It's 6:10 a.m. Це в нас ранок. 11:55. It's 11:55 a.m. Це ранок. Ну, або можна сказати вже ближче до обіду. І останнє. 7:30 p.m. Це ранок чи вечір? Звичайно, це вечір. 7:30 p.m. 7:30 вечора. Увага, відеофрагмент.
We have to eat, Peter. Know what time it is? We have to eat, Peter. Know what time it is?
We have to eat. You know what time it is. Нам потрібно поїсти. Ти ж знаєш, котра вже година.
We have to eat, Peter. Know what time it is?
Have to перекладається як потрібно. Ми повинні щось зробити. Близьке значення до дієслова need, котре ви вже знаєте. Можна було б сказати we need to eat. Нам потрібно поїсти. We have to eat перекладемо так само. Нам потрібно поїсти.
We have to eat, Peter. Know what time it is?
Ще один фрагмент із фільму.
Hey, it's after midnight. Now say goodnight to Billy.
Good night, Billy. I gotta go. Good night, Mrs. Baskin!
Hey, it's after midnight. Say goodnight to Billy. I've gotta go. Hey, it's after midnight. Вже після 12 ночі, тобто вже більше, ніж 12 година ночі. Say good night. Скажи доброї ночі, Біллі. I've gotta go. Цього ми ще не вчили, але дуже скоро ви будете знати, що I've got to do something. I have got to do something означає, що мені потрібно, я повинен щось зробити. I've – це скорочення від I have. Таким чином ми можемо скоротити I have got to до I've got to. I've gotta go. В усному спілкуванні, повсякденному спілкуванні ви будете чути це більш швидко і вимовлятися воно буде наступним чином. I've gotta go.
Hey, it's after midnight. Now say goodnight to Billy.
Good night, Billy. I gotta go. Good night, Mrs. Baskin!
Йдемо далі і наші нові слова на сьогодні. Daily routine – щоденний розпорядок, що ми робимо протягом дня. Читаємо нові слова. Turn on – увімкнути щось. Turn on. Відповідно, вимкнути – turn off. Як ми скажемо, увімкни свій телефон. Turn on your phone. Або, скажімо, вимкни телефон. Turn off your phone. Наступне дієслово, наступна фраза check messages. To check перекладемо як перевіряти. Message – це повідомлення. Відповідно, to check messages – перевіряти повідомлення. Next. Wash a face. Wash – вмивати, мити. Face перекладаємо як обличчя. Wash a face – вмиватися, вмивати обличчя. Next. Brush hair. Вже знаємо, що дієслово brush означає чистити. Це також може бути щітка для волосся. Також ми вживаємо це дієслово, коли ми хочемо сказати розчісувати волосся. To brush hair перекладемо як розчісувати волосся. Next. Go out. Виходити. Виходити кудись з ціллю просто прогулятися, подихати свіжим повітрям, а можливо сходити в парк, сходити в кіно і таке інше. У кафе, у ресторан. Тобто вживаємо цю фразу go out саме коли ми хочемо вийти з якогось приміщення на вулицю, вийти ззовні з ціллю трошки якось відпочити, провіятися. Next. Наступне дієслово. Фразове дієслово wake up.
Перекладаємо як прокидатися. Wake up. В чому різниця між get up та wake up? Get up – це саме процес вставання з ліжка, коли ви встаєте і йдете, наприклад, вмиватися, чистити зуби. Wake up – це ви просто розкриваєте очі, прокидаєтесь, але ще можете якийсь час знаходитися в ліжку. Наступне – make the bed. Ця фраза означає заправляти ліжко, застилати ліжко. Make the bed. Наступне go to bed. Перекладаємо як йти спати, йти у ліжко. Коли ви лягаєте спати, як ми скажемо на англійській? When do you go to bed? Ще одне слово bathroom. Bathroom. Ванна кімната. Дуже скоро ми будемо вчити з вами, як називаються різні кімнати у квартирі, в будинку, але сьогодні ми вивчимо саме bathroom, тому що у ванній кімнаті ми чистимо зуби, приймаємо душ. І ще одне слово television, вже вам знайоме. Перекладаємо як телебачення. Також це може бути телевізор. Окей, давайте прочитаємо наш текст. I usually wake up at 7 a.m. Я зазвичай прокидаюся о 7 ранку. Бачимо 7 a.m. Значить, 7 година ранку. Завжди, коли ми говоримо про час, ми вживаємо прийменник at. At 7 a.m. Then I turn on my phone and check messages. Then – потім. Потім я вмикаю свій телефон і перевіряю смски.
See, I still have a long way to go. This is Jim Finnerty reporting for KJSF in Richmond.
Hey. Wake up. Eat.
In Richmond.
Hey. Wake up. Eat.
Hey, wake up! Eat! Гей, прокинься там. Eat! Їж! Читаємо далі. At 7:15 I get up, make my bed and go to the bathroom. О 7:15 я встаю, буквально встаю з ліжка, make my bed, заправляю його, and go to the bathroom. І йду у ванну кімнату.
Peter, get up. Peter, get up.
Get up, Peter. Вставай, Пітер. Bathroom. Ванна кімната.
A brand new bathroom with a jet stream jacuzzi.
We'll take it.
A brand new bathroom with a jet stream jacuzzi.
We'll take it.
A brand new bathroom with a jet stream jacuzzi. We will take it. A brand new перекладемо як абсолютно нова. Абсолютно нова ванна кімната. With a jet stream jacuzzi. Jet stream jacuzzi перекладемо як гідромасажна ванна. Jet саме по собі слово перекладається як реактивний. Stream – струмінь. We will take it. Ми беремо. Ми цей номер беремо, так, нас все влаштовує. Will – це майбутній час, простий майбутній час, з ним ознайомимося пізніше, наприкінці нашого курсу.
A brand new bathroom with a jet stream jacuzzi.
We'll take it.
Читаємо далі. I wash my face and brush teeth. Я вмиваюся та чищу зуби. I usually brush teeth twice a day, in the morning and in the evening. Я зазвичай чищу зуби двічі на день. Twice означає двічі. Twice a day. Двічі на день. After that, at about 7:30, I get dressed, brush hair and turn on the TV. Після того, after that перекладаємо як після того. At about 7:30 – близько 7:30. Якщо ви після at додасте слово about, коли ми говоримо про час, це перекладеться як близько, близько 7:30. Я вдягаюся, розчісую волосся і вмикаю телебачення. I like to listen to some music channels on it. Мені подобається слухати деякі музикальні канали на ньому. At about 7:45 I have breakfast. Близько 7:45 я снідаю. Вже вчила на минулому уроці, що have breakfast перекладається як снідати. Usually it is tea with a sandwich. Зазвичай це чай та бутерброд.
Before breakfast I drink a glass of water. Перед сніданком я п'ю склянку води. At 8:15 I go to work. О 8:15 я йду на роботу. It starts at 9 a.m. Вона починається о 9 годині. Мається на увазі робота. I work as a manager and check a lot of emails during the day. Я працюю менеджером і перевіряю багато електронних листів протягом дня. I work as a manager. Коли ми говоримо, що я працюю кимось, у мене така-то професія, ми вживаємо саме таку структуру. I work as a. Ну, наприклад, я працюю вчителем. I work as a teacher. Моя мама працює медсестрою. My mom works as a nurse. Окей, йдемо далі. My lunch is usually at 1 p.m. Мій обід зазвичай о першій годині дня. I finish at 5 p.m. and come back home. Я закінчую о 5 вечора і вертаюся додому. Come back – вертатися назад. Come back home – вертатися додому. In the evening, I love to go out to the park with my family. Ввечері я люблю виходити в парк разом із своєю сім'єю. I can also read some books or magazines. Я також можу почитати якісь книжки або журнали. At about 8 p.m. our family have dinner. Близько 8 вечора наша сім'я вечеряє. At 9 p.m. I take a shower. Близько 9 вечора я приймаю душ. Ми можемо сказати take a shower або have a shower. І останнє речення. Then we all watch television and at 10 p.m. I go to bed. Потім ми всі дивимось телебачення і о 10 я йду спати. Watch television – дивитись телебачення. Проглянемо один відеофрагмент.
Talk to me. Say something. Say something. You're on television.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.
Say something. You're on television. Скажи щось. Ти на телебаченні. In case I don't see you, good afternoon, good evening and good night. In case перекладемо як у випадку. Так, якщо я вас не побачу, у випадку, якщо я вас більше не побачу, доброго дня, доброго вечора та доброї ночі.
Talk to me. Say something. Well, say something. You're on television.
In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night.
А зараз завдання для вас. Ми маємо два речення. І було б дуже доброю практикою для вас перекласти запитання до цього речення на англійську мову. Тобто правила, як задавати запитання в Present Simple Tense, ви вже знаєте. Тому давайте спробуємо це зробити. Наше перше речення. I turn on my phone and check messages in the morning. Я вмикаю свій телефон і перевіряю повідомлення вранці. Як ви скажете англійською, коли ви вмикаєте телефон? Згадуємо наші правила. Перше, маємо поставити наше запитальне слово. Коли? When. Далі ми чуємо дієслово в перекладі на нашу мову. Отже, має бути допоміжне дієслово do або does для теперішнього часу, для present simple tense. Якщо в нас особа ви, відповідно, ми будемо вживати do. When do. Далі наша особа ви. When do you turn on your phone? When do you turn on your phone? Далі виконуємо самостійно і будемо перевіряти разом. Перевіряємо. When do you turn on the phone? Або when do you turn on your phone? Ваш телефон. Друге. Чому ви перевіряєте повідомлення зранку? Та сама схема. Перше наше запитальне слово. Чому? Why? Ми використовуємо допоміжне дієслово do. Why do you Check messages in the morning. Третє. Ви перевіряєте повідомлення зранку? А це у нас просто yes-no question. Так, запитання, на яке відповідь так або ні. Тому тут ми зразу маємо поставити наше допоміжне дієслово на перше місце. Do you check messages in the morning? Четверте. Що ви перевіряєте зранку? What do you check in the morning? Друге речення. My typical breakfast is tea with a sandwich. Typical. Перекладаємо як типовий. Типовий сніданок, звичайний сніданок. Мій звичайний сніданок – це чай із бутербродом. І так, перше запитання. Який ваш типовий сніданок? What is your typical breakfast? Друге. Ваш звичайний сніданок – це чай із бутербродом? Is your typical breakfast tea with a sandwich? Третє. Чому ваш типовий сніданок – це чай з бутербродом? Why is tea with a sandwich your typical breakfast? Якщо тут виникли якісь складнощі, запитуйте у коментарях, спробую пояснити ще раз. Або ви можете переглянути попереднє відео, де детально розказано про те, як задавати запитання у Present Simple Tense. І останнє завдання на сьогодні – Find mistakes in some words and phrases and correct them. Write your answers in the comment section below. Well done! I hope you enjoyed this video. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайки, запитуйте у коментарях те, що вам було незрозуміло, і не забувайте проходити відеотест після нашого уроку на закріплення пройденого матеріалу. А я з вами прощаюся. See you later. Bye!
Good job.
Goodbye. Hey. I'll see you soon.